Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки побутової хімії і дещо є з доглядової косметики, і, здається, дещо з парфумерії. Дуже довго я збиралася вам показати це відео, зняти його, але в мене все ніяк не виходило, тому що хворіла спочатку я, потім діти, потім я чекала, доки трошки стане всім краще, і доки я дочекалася, то вчора знову я хвора. Трошки в мене закладений ніс, тому прошу пробачення, якщо, можливо, я якось не так розмовляю, але вже немає куди тягнути з цим відео, тому давайте швидше подивимося. Зараз ви перед собою бачите два кондиціонери для білизни. Це To Wash Clean, чи якось так, з аромакапсулами. Це Perfect Scent. Тут літр у нас виробляє Світ хімії місто Львів на замовлення Аргон міста Вінниця. І ось такий також та ж сама фірма Brilliant. Дуже приємні аромати. Це такий фіолетовенький, ви ж бачите, цей біленький. Будемо пробувати. Це ми купили в магазині Грош. Мені подобається дуже їхні аромати. Там ще був якийсь третій, але він мені не зайшов, а оці два досить таки класні. Будемо пробувати. Далі в Аврорі взяла спробувати ось такий кондиціонер для білизни від Веллі Floral Freshes. Тут також літр. Будемо пробувати. Також чула досить класні відгуки на нього. Далі, що купила, це в Єві робила замовлення. Все ж таки, хоч і пообіцяла не робити, але були дуже класні акції. Цього разу все добре. Замовила все добре. Ось такі два кондиціонери від Сімана. У мене був від Сімана колись трошки інший. Я захотіла взяти щось знову, вони були по 60 гривень, але лише оці. Всі інші Сімана були по 100 з чимось там, а ці були по знижці. Тому взяла два однакових і, ви знаєте, аромат мені сподобався, хоча я брала, ну, всліпу, скажімо так. Далі, що купила, це ось такі сухі серветки від Greenway. Сухі універсальні серветки, 150 штучок. Тут уже такий новорічний дизайн приємний. І ось така упаковка ще з котиками. Брала, тому що зараз всі хворіють і серветок потрібно дуже багато. Ну, я й накупила їх дуже багато. Ось такі від Silken, 150 штучок, косметичні, упаковочка. Потім ще одні ось такі в магазині Шик і Блиск, ще одні взяла. В минулих покупках я вже показувала, зараз в мене використання, вони мені подобаються, взяла ще одні такі ж. І чоловік в АТБ купив ще ось такі сухі серветки, своя лінія, 150 штучок, двошарові, дві таких упаковочки і одна ось така зелененька упаковочка. Серветок так багато, тому що всі хворіють, серветки просто розлітаються, тому ми запаслися так конкретно.
Ще для дому взяла ось такі вологі серветки, 10 слоненят, 120 штук. Збалансований рівень pH з перших днів життя. Просто взяла десь щось протерти, десь щось витерти. Нехай будуть такі серветки, іноді потрібно і таких. А далі для дому, для миття посуду взяла спробувати ось такий великий засіб від Sky і в Єві Style Home. Засіб для миття посуду з харчовою содою, тут 1 літр. Чистий посуд до скрипу, концентрована гель-формула, ефективний навіть у холодній воді, надає посуду приємний аромат, дбайливий до шкіри рук, відмінно видаляє жир, бруд та неприємні запахи. Дуже бюджетний, будемо його переливати. Думаю, спробуємо. Тому що також зараз засоби для миття посуду ну просто розлітаються, постійно щось купую. Думаю, тут такий літр і ціна дуже така бюджетна, думаю, спробую. Також для миття посуду в Єві взяла ось такий засіб від Uno. Засіб миючий для посуду апельсин 500 мл, вироблено в Україні, місто Київ. Ось так, з дозатором, що саме прикольне, тому що у мене всі останнім часом засоби, ну, просто, ой, вибачте, зачепила штатив. І ось такий засіб в Єві Pride Juicy Lemon. Засіб для миття посуду 475 мл. Тут у нас, давайте подивимося, хто його тут робить. Виробник Запоріжжя, але дуже рідкий цей засіб, не знаю. Це я замовляла, якби бачила в реалі, то, напевно, б не взяла. А так уже взяла, ну, думаю, використаємо, не викинемо. Але, ну, те, що він дуже рідкий, я не люблю я таке. Давайте ще швиденько подивимося. Замовила ще ось такий гель для душу в Єві Palmolive. Він був щось по 60 гривень. Thermal Spa, оцей з оліями. У мене є один такий в запасах, я вже брала на мейкапі, здається. Thermal Spa, шовкова олія з кокосовою олією та лавандою. Аромат дуже приємний, в запасах є, але ще не використовувала, але, думаю, сподобається, тому що Palmolive я люблю, особливо ось ці з оліями. Далі запаси поповнила милом. Перше, це ось така люксія, оливка та депантенол, крем-мило, 90 грам. Потім ось таке шик, яблучне. Скільки? Щоб я бачила, скільки грам. О боже, 125 ось таке. Шик я взагалі обожнюю. Дуже класне мило, ніжний аромат яблука з древесним ароматом ваніль. Ну, коротше, Спробуємо. Далі в Єві отаке моє улюблене мило від Greenway з мигдалем, я його дуже люблю, 90 грам. Потім мило від Fax. Fax я теж обожнюю. Лісові ягоди та гранат, але чому ще російською. Це я замовляла. І ось таке мило від Шик. Сьоме небо, косметичне мило з волошковою водою. Ось таке. Мило я такі постійно беру, тому що мій чоловік більше любить ось такі мила. І, в принципі, взимку я теж їх більше люблю, ніж рідкі. Вони в нас швидко закінчуються, тому я знову їх нагребла дуже багато. Далі ще покажу дещо для дому. В Аврорі взяли ось таку насадку для плоскої швабри від Optimal 40 на 14. Вона така рожевенька, мені сподобалася. Мені вже просто треба було замінити цю ганчірочку, тому я взяла. Також в Єві я замовляла ось такі штучки. Це змінні касети до бритви Bic Click Soleil. Оцей мені дуже сподобався. Тут я вже кілька років користуюся таким. Ой, купила раз бритву і тепер докупаю такі оці касети змінні. Тут 4 касети, ну, вони мені дуже подобаються і вистачає дуже надовго такої коробочки мені з 4. Вони гостренькі, не швидко затоплюються, тому беру. Далі взяла спробувати ось таку у нас зволожуючу маску шкарпетки для ніг About Body в Єві. Екстремальне зволоження. Тут у нас зволожує та вітамінізує шкіру стоп, не фокусується. Перешкоджає втраті вологи в клітинах епідермісу, живить шкіру, ефективно пом'якшує стопи ніг, подовжує ефект від зробленого педикюру. Коротше, там потрібно одягнути на ніжки, потримати 30 хвилин, потім змити. Ну, мені потрібно щось таке, тому що зараз це просто в жахливому стані. У мене осінь-весна – це такий критичний період, коли все тріскається, коли не вистачає зволоження, тому беремо всі можливі кремчики, кремчики не допомагають, ще взяла спробувати ось такий засіб. Так, мені тепер буде допомагати моя маленька помічничка, тому якщо почуєте сторонні звуки, тому вибачте. Далі, що я замовила, це ось така пінка для вмивання від Farmstay з оксигеном, щось таке там. Ось так вона виглядає. Тут у нас 100 мл. Від Farmstay косметика мені подобається, тому взяла спробувати, може там щось написано українською. Ось так. Зараз подивимося, киснева пінка для вмивання. Та і все, більше нічого. Так, помічничка тут у мене. Далі ось таку сироватку в капсулках взяла спробувати. Також в Єві від Monsap. Тут 5 таких ампулок по 1 мл. Мені не вистачало там до замовлення, вирішила взяти і спробувати.
Далі це чоловікові в Аврорі, не косметичні покупки, але покажу. Купила шкарпетки такі подібні до військових, високі, теплі. Треба, щоб спробував, тоді я скажу, бо військові дуже дорогі шкарпетки і оці тактичні. І враховуючи, що вони, ну, що потрібно багато шкарпеток, то думаю, ці будуть як на крайній випадок, скажімо так, але, в принципі, думаю, вони не такі й погані. Також на літо я набрала по акції в... Ой, фокусу немає, я її не бачу. В Єві від Amigo ось такі шкарпетки, також чоловічі, 29 розмір, по великій акції, вони такі тоненькі, на літо військові ці кросівки будуть дуже добре. І також в Єві я собі взяла ось такі дві пари шкарпеточок від Amigo. Ось такі чорненькі і біленькі, такі з сіточкою, можливо, тут видно, можливо, не видно. Я дуже люблю кросівки, зараз були гарні акції, кинемо, нехай там будуть. І я побачила ось такі, вони мені дуже сподобалися, я дуже захотіла собі такі рожевенькі з таксами, коли вони мені прийшли, то виявилося, що це чоловічі шкарпетки. У мене, в принципі, 39-й, але думаю, не будуть вони для мене сильно великі. Ну, видно, що вони такі більшенькі і ширші. Такі вони, камера не передає, вони рожевенькі з таксами. Але, виявляється, це чоловічі шкарпетки. Ну, думаю, можливо, вони не будуть там сильно широкі. І що ще купила? Це купила ось такі парфуми від Avon Rare Pearls. Господи, вже донечка тут збоку на ліжку, боюся, щоб не впала, однією рукою тримаю її, іншою показую. Ось такі парфуми. Зараз покажу, як виглядає флакончик. Флакончик виглядає ось так, дуже гарно, дуже так дорого, скажімо так, тому що Avon, мені подобається, у них таке важке скло. Тут всього-навсього 50 мл, не дуже бюджетні парфуми від Avon, але ось так я вам поставлю. Але досить таки достойні, вони дуже стійкі і не подібні аромати на щось інше, як на мене, заслуговують бути. Ну і, в принципі, ось такі, це всі були мої покупочки. Я вибачаюсь, трошки зашвидко вам я це все протараторила, але хотіла чим пошвидше, тому що в мене така <laughs> ситуація, що я сама з дитиною вдома, і вона скрізь хоче все допомогти, все лізе, зачіпає, щоб нічого не кинула, не пролила на себе, тому що вона ще маленька, не розуміє, що не можна. І тому я все швиденько вам показувала. Дякую, що ви всі зі мною. Хто дивиться мої відео, буду дуже вдячна, якщо ви лайкнете це відео, залишите свої коментарі, підпишетесь, хто ще цього не зробив, поставите дзвіночок, увімкнете, щоб бачити, коли виходять нові мої відео. І всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!